У нашій сім'ї є традиція. З самого маленького року я ходжу в храм, і мені подобається це. З 3 рочків я їжджу до монастиря. Там є духовний батько, я його дуже сильно люблю і поважаю. В монастирі ще є дуже багато людей, які допомагають нам, а ми допомагаємо їм. В Антонівці також є церква. Я в ній ходжу з маленького року також і молюся.
Сьогодні у неділю я пішла з родиною до церкви. Я молилася, щоб на нашій Україні і у кожній родині був мир і спокій.